Так, друзі, сьогодні Міжнародний день боротьби за скасування рабства. Рабство – це не щось далеке, часто воно криється в таких оманливих обіцянках, а обертається жахливою реальністю. За оцінками Міжнародної організації міграції, кожна друга людина в Україні готова прийняти ризиковану пропозицію і в результаті потрапити в ситуацію, пов'язану з торгівлею людьми чи трудовою експлуатацією. Що варто знати, щоб захистити себе і близьких своїх від трудової чи сексуальної експлуатації, і як вирватися з пастки, якщо, не дай Боже, вже туди потрапили? Про це ми поговоримо з національною менеджеркою програми з питань захисту представництва Міжнародної організації з міграції в Україні Іриною Мидловець. Доброго ранку вам.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Пані Ірино, через повномасштабну агресію Росії проти України, як виявилося, потрапити в трудову чи сексуальну експлуатацію, фактично рабство, ці ризики зросли. До того ж, торгівля людьми не тільки масштабується, вона видозмінюється, і це визнали в українському уряді. Зокрема, міністр соціальної політики України Денис Улютін виступав на цю тему на засіданні Організації Об'єднаних Націй, на Асамблеї Генеральній. І під якими формами нині в Україні, зокрема, ховається сучасне рабство?
Дуже дякую за запитання, Руслане. Насправді, коли ми говоримо про сучасне рабство, все одно з'являються в голові такі стереотипні картинки, що це сексуальна експлуатація, що це молоді жінки, дівчата, хоча насправді зараз переважна більшість випадків торгівлі людьми – це випадки торгівлі людьми з метою трудової експлуатації.
Угу.
Другою за поширеністю, на превеликий жаль, це те, про що ви говорите, як привнесло повномасштабне вторгнення, які зміни, це використання людей в примусовій праці на тимчасово окупованих територіях України. Також ми бачимо зростання випадків сексуальної експлуатації. І коли ми говоримо про ці всі випадки, ми маємо розуміти, що дуже часто люди вважають, що з ними це ніколи не трапиться, що якщо я там маю вищу освіту, якщо я в даний момент часу не шукаю активну роботу, якщо я розумію англійську мову, то я абсолютно захищений.
Угу.
А ви перелічили категорії, соціально активні люди.
Але так, але війна все, на превеликий жаль, змінила. Тоді, коли ми опиняємося в ситуації вразливості, те, про що ви насправді говорили, коли люди дуже вразливі, коли люди втрачають роботу, в першу чергу людина може втратити роботу, людина може втратити житло, вони вимушені змінити місце проживання.
Угу. От що може підштовхнути, так? Угу.
Дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися зі сходу України, з півдня України, вони опинилися в ситуації, коли їм потрібно дуже швидко змінювати своє життя, шукати нову роботу, і вони погоджуються На будь-який заробіток.
Угу.
Зараз, на превеликий жаль, особливо, ну, ми всі прекрасно розуміємо, що дуже багато випадків працевлаштування пропонують неофіційне працевлаштування.
Угу.
І люди готові на це погодитися, тому що їм за щось потрібно годувати свою сім'ю, їм за щось потрібно оплачувати оренду, їм за щось потрібно жити. Також ми маємо розуміти, що ті випадки, які стали нам відомі, це, на превеликий жаль, ніяким чином не характеризує реальні масштаби проблеми. Тому що дуже багато цих випадків, вони знаходяться, навіть люди самі не розуміють, що те, що з ними сталося, це сталася ситуація торгівлі людьми чи експлуатації.
Угу.
Зазвичай ми чуємо: мене кинули, мені не пощастило, я влаштувалася на роботу, я влаштувався на роботу, мені там не заплатили, паспорт забрали, ніби оформити для реєстрації, не віддавали місяць, потім просто дали на зворотній квиток і сказали, що ну ми знаємо, де живуть твої діти, в яку школу вони ходять, тому сиди й мовчи.
Угу. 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 От давайте проговоримо, власне, і
Червоні прапорці
про те, які ті червоні прапорці, які мають сигналізувати про те, що це небезпечно і можна потрапити таку в експлуатацію.
уже небезпечно.
Коли вам пропонують щось, що і вимагають прийняти рішення от прям негайно, вже, зразу, не дають можливості подумати, не дають можливості критично оцінити ситуацію.
Угу. Угу.
Коли вас шантажують, коли вас примушують робити те, на що ви не погоджувалися, коли умови, які вам обіцяли, вони не відповідають тим умовам, які ви бачите, коли ви почали, наприклад, працевлаштовуватися. Це є такими червоними прапорцями. Дуже часто для того, щоб захистити себе, люди мають знати про ці основні правила безпеки, про те, як перевірити роботодавця, про те, як захистити себе. І в Україні діє національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів 527. І ми дуже радимо людям перед тим, наприклад, як погодитися на роботу або в Україні, або за кордоном,
Зробіть скріншоти, шановні глядачі, зараз на ваших екранах.
подзвонити на цю гарячу лінію, проконсультуватися з експертами. Також дуже важливо розуміти, що люди, які опинилися в ситуації експлуатації, вони не є сам на сам з цією проблемою. Є дуже багато допомоги, які надаються постраждалим від торгівлі людьми, як від держави, як від уряду, так і від громадянського суспільства, і від міжнародних організацій. І про це також дуже важливо пам'ятати.
На вашому досвіді люди, які вже пережили цю експлуатацію, зокрема сексуальне рабство, їм може бути взагалі-то складно самотужки і психологічно, і фізично навіть впоратися з пережитим. Але є фахівці, які можуть вам прийти на допомогу, і перед тим, як продовжити, ще більш предметно, зараз подивимось ролик. Увага на екран.
Працював на полях, паспорт не віддавали, я не знав, як втекти.
Нас примушували до сексу, шантажували фотографіями.
Місто окупували, нас заставляли розбирати завали.
Згоди ніхто не питав.
Добре, що вибралась.
Як далі жити?
У кожної людини своя історія. Тобі це знайомо? Дзвони 527, щоб отримати допомогу.
Як ми бачимо, чоловіки і жінки.
Так.
Так, зараз насправді 50 на 50. 51% постраждалих – це чоловіки, 49% постраждалих – це жінки.
Угу.
Тобто не можна сказати, що там жінки більш вразливі або чоловіки більш вразливі.
Угу.
Зараз воно дуже зрівнялося. І як ви бачите з історії, це не лише про сексуальну експлуатацію, це і про трудову експлуатацію, це про примусове використання в збройному конфлікті.
Угу.
Є випадки примусового жебратства, є випадки примусового втягнення в злочинну діяльність.
Угу.
Війна підкреслила вразливість людей і, звісно, експлуататори і шахраї, вони використовують цю вразливість для того, щоб ошукати людей, для того, щоб маніпулювати, для того, щоб на них, на превеликий жаль, заробити.
Угу. Угу. І тут дуже важливий момент. Ми окреслили ці червоні прапорці, ми окреслили те, що може зрештою трапитись, так? На яку допомогу можуть розраховувати люди, які потрапили там в сексуальну експлуатацію, торгівлю людьми і так далі, і так далі, і так далі.
Міжнародна організація з міграції разом зі своїми виконавчими партнерами надає комплексну реінтеграційну допомогу людям, які постраждали від торгівлі людьми. Це психологічні консультації, юридична допомога, допомога у відновленні документів, допомога з житлом, якщо людині на певний час потрібно десь перебути, задоволення базових потреб, такі як базова допомога з їжею, з продуктами, з одягом.
Угу. Угу.
І ми дуже багато уваги приділяємо тому, щоб людина могла продовжити своє життя далі.
Угу.
Тобто ми дивимося, як людина може далі заробити собі на життя, чим вона хоче заробляти.
Угу.
Ми допомагаємо з перекваліфікацією, можливо, купівля інструменту, започаткування якоїсь власної справи. І, звісно, це такий комплексний підхід, який дозволяє людині знайти сили рухатися далі і не залишитися наодинці з цим досвідом.
Угу.
І от від сьогодні на центральному залізничному вокзалі у Києві, зокрема, а в принципі ця кампанія іде на всю країну, з'явиться інтерактивна інсталяція «Кімната, де живе експлуатація». І взагалі ця кампанія буде під такою лейбою, яка називається, ну, яка звучить «Тобі це знайомо?» Знак питання. Розкажіть більше.
Так, сьогодні ми розпочинаємо масштабну інформаційну кампанію спільно з Міністерством соціальної політики, Національною соціальною сервісною службою, Національною поліцією, коаліцією громадських організацій за підтримку уряду Швеції. І важливо, коли ми чуємо ці історії, що ми часто говоримо: а тобі це знайомо?
Угу.
А як нам побачити, та інсталяція, про яку ви говорите, вона відкривається сьогодні на центральному залізничному вокзалу, і коли ви підходите, ви бачите виключно дзеркало зі своїм відображенням. І тільки вводячи кодове Фразу, скажімо так, кодовий номер 527, це номер гарячої лінії, це дзеркало показує нам, що знаходиться за ним. А за ним основні атрибути експлуатації, ті речі, які люди, які мають досвід експлуатації, бачили під час цього досвіду найчастіше.
Угу.
Це брудні матраси, це обіцянки, фейкові договори, які не мають нічого спільного з реальністю, це інструменти, які можуть покалічити людину.
Угу. Угу.
І дуже важливо, коли ми це бачимо, розуміти, що насправді ніхто зараз не захищений. Лише наша обачність і наше бажання, знаєте, як перевірити до, зможе убезпечити нас від потрапляння в таку ситуацію, зможе дозволити нам критично оцінити ці пропозиції, які нам надходять, зробити, згадати про правила безпеки, домовитися зі своїми рідними про якісь кодові фрази, які ви можете використовувати для того, щоб повідомити про небезпеку.
Угу.
І в разі чого знати, куди звернутися по допомогу.
Пані Ірино, єдине, що можемо сказати, що так складається у багатьох, що не завжди довірливі стосунки між людьми в колі сімейному, родинному, серед близьких, серед друзів.
Звісно.
І чоловіки, і жінки, які потрапляють в це рабство сексуальне і трудове, вони стидаються цієї історії. Вони стидаються говорити взагалі будь з ким. Вони сам на сам наодинці з цією проблемою. Тому ось цей телефон, дайте, будь ласка, ще контакт на екрані. Наскільки він важливий, бо там будуть спеціалісти.
Абсолютно. І саме тому дуже важливо такі інформаційні кампанії надзвичайно важливо транслювати на загал, тому що, знаєте, що я інколи часто думаю, чим нам свого роду допомогла війна?
527.
Війна допомогла не боятися звернутися по допомогу.
Угу.
І зараз ми, наприклад, бачимо більшу готовність людей звертатися по допомогу, якщо вони знають ресурси, куди вони можуть звертатися. І ця інсталяція, яка сьогодні вона відкриється на залізничному вокзалі в Києві, вона пробуде там ще 2 тижні. Ми запрошуємо всіх відвідувачів, які будуть проїздом в Києві, які проживають в Києві, обов'язково її відвідати. І далі вона відвідає ще 10 міст України, де ми покажемо разом, ну, на обласному
Ось такий вигляд має.
Угу.
рівні, ми покажемо мешканцям тих міст про ті ризики, які існують, і про те, як убезпечити себе. Тому що коли ти обізнаний, коли ти знаєш, як себе захистити, набагато легше це зробити і набагато легше звернутися по допомогу в разі, якщо вона буде потрібна.
Угу. Ми вам дякуємо. Національна гаряча лінія 527. Якщо ви або, не дай Боже, хтось з ваших рідних потрапили в пастку торгівлі людьми, не мовчіть і знаєте, куди звертатися. З нами в студії сьогодні була національна менеджерка програми з питань захисту представництва Міжнародної організації з міграції в Україні Ірина Мидловець. Ми вам дякую, говорили про важливе.
Дякую дуже.
Пані та панове, у грудні «Танці з зірками» повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя» у грудні на 1+1 Україна.